Ночували ми перший раз. <clears throat> Так, дивіться, я вже готувала. Зготувала, запекла м'яско, картоплю. До речі, маленьку дали нам таку на тафелі. І вона, зараз покажу, бачите, шкіркою дуже класно, вона малесенька-малесенька. Треба помити посуд. Трішки заложилася, ми вчора перевозили, бачите, таке собі. Трошечки бардаки у нас. І спати було твердо, але тим не менше. Угу. До речі, дивіться, вчора була в магазинчику. Купили такі Jordans. Вова дуже хотів. Дивіться, яка краса. Це взагалі-то Nike. Ну, Nike, але Jordan. Гарні. Ніколи не мріяла про якісь таке взуття. Підписала. Клас. Тому таке. Полегенько будемо. Що я покажу? Трішки мого туалета. Перекрутили нарешті цю штучку. І потихеньку вже будемо якось обмебльовуватися, буду показувати взагалі, щоб можна було зрозуміти.
Вирішила сьогодні погуляти, дивіться, як класно. Вже сонечко зайшло. Дивіться, яке небо. Ух ти, дивіться. О, літак. Ми вже відвикли від такого, правда? Літають там десь лелеку бачили. Якісь пташки, дуже гарно, дуже спокійно. Тут якась озимина. Пшеничка, походу, або просто переорана, не зрозуміло. Трішки гуляємо, трішки гуляємо. Красота, спокій, клас.
Це не могла не показати, такого ви точно ще не бачили. Отож, це ми взяли меблі, але меблі через вузькі дверні прийоми диванчик ми не могли посунути, тому ми використали балкон і кран. Зараз будемо трішки вмебльовуватися, потім покажу, але коли вже буде все готове і ми не будемо сидіти на сумках, покажу вам, що ми купили, взагалі, як ми це розставили. Це досить цікаво, і ви порівняєте результати. Зараз будемо вести додому, але обов'язково це треба побачити на власні очі. А це ми поїхали в неділю, тут якась ярмарка. Дивіться, як все цвіте навколо, це дуже круто. Ярмарка, свято якесь, і цікаво взагалі подивитися. Вони трішки відпочивають не так, як ми, і воно все одно цікаво, як не крути. Зараз трішки пущу вам музику, ви оглянете разом зі мною, стараюся познімати, дивіться, як світ сипеться. І ми попали трішки під дощик, але тим не менше свято вдалося, так що проїхатися, дивіться, тут діти ловлять якихось, бачите, ставлять і ловлять. Ну, напевно, на магнітики чи як, такі, знаєте, дитячі. А тут не знаю, хто це такий, але якісь, походу, великі метелики. Ми теж це знімали, показували, дивилися. Досить цікаво, то все виглядає. Але я кажу, не дуже люди ходили, оскільки почався дощ, і, в принципі, ми так змокли. Зараз покажу вам ще веселку, яка була потім, я так встигла зазняти. Ну, однозначно, свято вдалося, як не крути. Мені дуже сподобалося. Взагалі просто глянути. Дивіться, тут багато карусельок, видно, що дощик падав, все продають, можна купити картоплю фрі, можна купити славнозвісні їхні ковбаски, є колесо огляду. До речі, не ризикну, тому що відкриті кабінки, як бачите, а я дуже боюся цього. Тому ми так пройшлися швиденько, щоб не змокнути. Швидесенько.
А це у мене такий ранок. Вирішила посмажити нагетси, тому що вчора була дуже смучена і сьогодні понеділок, бачите, котра година, а я щось все-таки роблю, так? Ще не поприбирала, не знаю, встигну, не встигну, треба на поїзд. І до навчання. Але думаю, що встигну хоч трішки щось зробити. І ось тут вони вже готуються, я вам показувала раніше, тут була ялинка. Бачите, вже готуються до Великодня. Тут якісь пташки, куча яєць, ну має бути цікаво. Тому покажу вже потім, як повністю підготують. Напевно, поїдемо, подивимося, не знаю, буде відкрито, не буде. Можливо, на Великдень самий буде закрито, я так думаю, тут буде 4 дня вихідних. Але після Великодня і до Великодня тут має бути все дуже готово і все досить цікаво. Тут дуже багато тих шоколадних яєць. Я думаю, ми теж не будемо відставати. Треба буде купити різноманітних і пробувати. У нас не заведено, в принципі. Не знаю, звідки ця традиція має ноги.
Всім привіт, покажу трішки свого бардака. Але тут нічого, зараз буде порядок. Приїхала тільки що зі курсів, тому не судіть строго. І хотіла, поки є час, в принципі, поговорити. Давно не говорила, давно не спілкувалася. Отож, знайшли ми нову квартиру. Наразі все окей, правда, квартирка, ну, я б сказала, так, слегка маловата, бо по квадратурі вона йде як трьохкімнатна, але по кімнатах вона є насправді двохкімнатна, плюс великий балкон. Ну і оскільки ми, в принципі, хотіли, дуже хотіли нового балкону, відповідно, я вибрала все-таки балкон і вважаю, що це, в принципі, правильне рішення. Як не крути.
Зараз буду розбирати трішки покупки. Була сьогодні в Адеці. І купила трішки всякого. Зараз покажу вам. Так. Спочатку з Алді взяла знову ж таки два, бачите, один з полуничкою, другий з кірхи черешні, походу. Взяла два таких йогурти, вони по 35 євро, завжди беру дитині, він дуже їх любить. Так, зараз буду складати заодно, бо холодильник, як казала, уже пустий. Дивіться, взяла ось такі курячі крила, уже мариновані, 3,49. Це означає, що сьогодні їх треба з'їсти, в принципі. Зараз шукаю, в чому їх поставити, щоб з'їсти, так? Їх небагато, тож я не знаю, де кришка. От мене одне тривожить, я не пам'ятаю, де моя кришечка від цього. О, знайшла. Прекрасно. Зараз поки буду готувати. Отож, розкажу я вам наш хороший досвід в лікарні. Це ми ще не знаємо толком мову, але лікарня не вибирає, подібні випадки не вибирають, тому у мене син впав з велосипеда і забився. Оскільки не можна було толком зрозуміти, що саме він забив, мені здавалося, що його зі страху боліло все, ми вирішили викликати швидку допомогу, щоб перестрахуватися. Ну і, звичайно, оскільки не виключено був струс мозку при падінні, а також якісь переломи чи дуже сильні там тріщини, чи ще щось, так? Це треба було 100% перевірити. Тому ми викликали швидку. Також сьогодні взяла, знову ж таки, бачите, індичий, він по акції, то прям акція, акція, 400 грам, правда. Я зараз буду робити, знову ж таки, те, що робила, макарон з цим, бо в нас закінчився, ми любимо дуже макарон з фаршем. Макарон по-флотськи, взяла огірочок за 75 євро і зараз ще покажу, розкажу. Так, секундочку. Поставлю тут огірочок десь, де би я його поставила, щоб він нікому не мішав. Так, зараз. Я ще нічого не їла, я тому якісь такі дивна ситуація. Сьогодні здавала, я вже розказала, бачите, подзвонив телефон, і я збила з думки. Коротше, Ми попали в лікарню, але завдяки тому, що це була швидка допомога, вони дуже швидко зреагували, швидко приїхали. І що мене приємно здивувало, я вам скажу, вони все провірили. Тобто повністю провірили все. Починаючи з МРТ голови, всі коліна, все повністю зробили. Ну, мені наскільки сподобалося, наскільки вони дотошно до всього ставляться, це дійсно, якщо цей випадок критичний, не їдьте самі в лікарню, оскільки я чула від інших, що коли люди самі їдуть в лікарню, при таких подібних випадках, то треба чекати. Значить, якщо ти можеш сам приїхати, значить, цей випадок не критичний, вони не рахують його терміновим, і значить, ти можеш зачекати. Тому тут будьте уважні. І ще насчет страхівки. Тут же всіх є страхівка. І я так думаю, що можуть бути заморочки, якщо ви маєте, ну, страхівку, але приїхали самі, щоб не вийшло так, що ви ще й самі будете платити за всі послуги. А скажу вам, що послуги в будь-якому випадку, вартість послуг вас дожене. Тут немає такого, як в інших країнах, не знаю, в інших, як в нашій країні. Тобто, якщо ви ж даєте всі свої дані, так, в страхову компанію, і потім, наскільки я зрозуміла порядок, лікарня надсилає страховій компанії всі дані, ну, тобто, який був випадок, що, до чого, як. І якщо випадок не підлягає під страховий, тобто є якісь там додаткові питання, то вам може прийти рахунок через декілька місяців, і ви його повинні оплатити. І ви не зможете це оскаржити і не зможете нічого іншого зробити. Тому мусимо бути уважні, щоб не було такого, що потім щось піде не так. Скажу вам, ми взагалі не платили, не знаю, можливо, потім нас наздожене якийсь рахунок, так? Ми, до речі, не знімала, тому що якось було не до того. Але треба було вам показати. Хочу сказати тим, хто дуже погано відкликається. Можливо, у вас був дійсно негативний досвід, не можу нічого знати, але скажу вам, що у нас навіть сніданки, обіди і вечері були такі, ну, типу для дитини, як і для дорослого. Додатковим бонусом стало те, що мені дозволили ночувати біля нього. Тобто за додаткове місце я не платила. Можливо, це такий момент тільки через те, що у нього був сильний забій коліна і він одразу ж не вставав. Тобто треба було, щоб весь час хтось був біля нього. Але, ну, бо йому вже скоро 13, я думаю, що батьки В такому віці вже з дитиною не залишають. Ну, в лікарні так точно. Не знаю, як в інших країнах, в нашій, мені здається, точно ні. Хіба батьки приходять, але на вечір вони мусять покидати. Або ж за домовленістю. У нас багато чого за домовленістю. Тут такої домовленості немає. Але лікарі, я вам скажу, досить компетентні. Все по 2-3 рази перевірили. Все, ну, наскільки мені дуже сподобалося. Старалися заспокоїти дитину настільки, бо бачили, що він панікує, що це теж варто похвали. При тому, що ми, вибачайте, я мушу набрати води, варю макарони, при тому, що ми толком не знаємо мови, толком не могли пояснити. Головне, що і одне, що я взяла, то це була страхівка, карточка, так, медична. А все інше я нічого не взяла. Тобто йому дали переодягтися, нам дали зубні щітки одноразові. Ну, тобто, елементарно води принесли, сік принесли, щоб ми просто-напросто могли хоч мінімум якийсь перебути вночі. Тому це дуже велике. Поки що досвід виключно позитивний. Тому я кажу, якщо існує якийсь певний страховий випадок, <coughs> обов'язково в <coughs> швидку допомогу. Ну і я вам скажу так, якщо ви не знаєте англійської, <coughs> все-таки краще з перекладачем. Отож, помила вже посуд, вже плюс-мінус можна жити, зробила собі кофе. Зараз покажу, коли я молодець, дивіться. Акція, знижка на томати, євро 50, 500 грамові. Досить непогані, в непоганому стані, я б так сказала, бо буде сьогодні, напевно, салатик. Також взяла, досить часто беру, люблю. Дивіться, такі вже ще не погані, але вже чуть-чуть подуставші грибочки по 99 центів. Так, і макарончики я такі беру, але такі ще не брала. Ну, тобто форму беру таку і ось такі взяла вже запаковані. Ми подібні брали, але великі. Тут вони маленькі, по євро 99. Попробуємо такі до макарону. Зараз вип'ю каву, доварюю макарошку і, в принципі, так по порядках трішки попрацюю, трошки ще буду вам показувати. Поки що меблі у мене не завезли, тому показувати особо немає що. Вже покажу, потім оціните, як вже буде шафа, щоб речі всі посховати. І вже покажу, як буде. І... Ой, божечко, не тільки шафа, щось паде тут у мене. Як буде шафа і як буде диван. Знайшли ми диванчик, плануємо забрати, тому покажу, який, що й до чого.